Торецьк на Донеччині окупанти нещадно обстрілюють, скидаючи навіть п'ятсоткілограмові бомби. Все через близькість до лінії фронту. Та разом з тим у місті досі лишаються люди, ба більше діти. Попри те, що там оголошена примусова евакуація ще з жовтня минулого року. Станом на кінець грудня в Торецьку було двадцять три дитини. Нині ця кількість менша завдяки поліцейським з підрозділу «Білий Янгол», які вивозять людей з-під обстрілів.
Торецьк, Донеччина, до лінії фронту навпростець зо п'ять кілометрів. Приблизно стільки ж звідси й до Горлівки, окупованої російськими військами ще у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді загарбники намагалися захопити і Торецьк, але не вдалося. Після чого по місту терористи неодноразово гатили з артилерії, та пекло почалося у двадцять другому році. Ось так нині виглядає чимало торецьких багатоповерхівок. Днями росіяни кинули на місто півтонну бомбу.
Торецька ситуація дуже складна, постійно прильоти. Нещодавно е, селище Нью-Йорк потрапило під обстріл, було багато руйнувань, били керованими авіабомбами.
Та попри обстріли та оголошену примусову евакуацію неповнолітніх, у місті й досі є діти та чимало дорослих. Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» саме їдуть у Торецьк, аби вивезти ще одну родину з малечею.
Привет! Как тебя зовут? А меня Паша зовут.
Собра... Собираешься? Да?
У дорогу збирають Аню та її молодшу сестричку Катю.
Знаете, какие шапки красивые.
Цю сім'ю, кажуть поліцейські, виїхати з Торецька вмовляли давно, але ті евакуюватися ніяк не погоджувалися.
Ты вот туда садись. Так удобно?
На дівчаток із їхнім татом у більш безпечному місці вже чекає мама. Вона нещодавно народила і каже, якби не немовля, так і лишилася б під обстрілами.
Не хотелось, конечно, уезжать с города. Но если бы не маленький ребенок, я бы не выехала. Честное слово, не выехала.
Поїздка минає тихо, кажуть поліцейські, без обстрілів. І ось родина разом.
Ты моя зёля, ты моя козечка.
А далі сім'я вже із новими друзями відправиться до Києва.
Панда? Это панда? А как ты назовешь панду?
Панда друг.
Панда друг.
Чергова місія виконана. Поліцейські продовжують працювати щодо евакуації, евакуації дітей, евакуації дорослих. І саме головне в цій ситуації в населених пунктах, які знаходяться на лінії фронту, це евакуація, тому що тільки евакуація рятує життя.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.